Доброго дня. І таке питання, як дно під сітку. Е, Що воно таке, навіщо ми його використовуємо і як воно з'явилося? Е, Ну, візьмемо для прикладу ось о дно під сітку. Тут сітка у нас на все дно. Е, Чому я рекомендую сітку на все дно, ви зараз зрозумієте, як я поясню, навіщо воно. Значить, дно під сітку з'явилося е, ввиду експериментів. Тобто, коли обробляли від кліща різними препаратами, е, і шукали е, більш дієві препарати, треба було якось рахувати цього кліща. І для того, щоб бджоли е, його не виносили е, із вулика, коли він він падає, да, бджоли виносять вместе з сміттям кліщ. Для того, щоб його порахувати якось, зробили дно сітка і вставили таку от задвіжечку. Ось вона тут теж, бачите, є такі пази, вставляється задвіжечка. І у нас получалося, у них получалося, що е, клещ, який падав е, після обробки препаратом, він провалювався сквозь сітку і е, прилипав, там вони змастювали олійкою, і приликав, прилипав на оцю видвіжну, е, таке відвіжне дно, на таку задвіжечку. Е, Значить, експерименти вони провели- проводи- проводили, і вияснилося, що в ході того експерименту, е, що сітка дно додала ще деякі властивості для утримання бджіл. Тобто в літній час вони не викучувалися, дуже гарна була вентиляція і е, бджоли себе гарно поводили. В зимовий час була додаткова вентиляція, е, не пріли рамки. Тому е, шукали вони е, засіб, як е, позбавитись кліща, а знайшли ще один засіб для того, щоб вентилювати е, було гарно бджолам свій вулик. Е, Ще що вони замітили, що якщо навіть не обробляти кліща, е, абсолютно не обробляти, а просто тримати вулик на дні з сіткою, то цей вулик буде на двадцять відсотків кліща мати менше. Е, Чому так виходить? Тому що бджоли іноді позбавляються кліща і без препаратів, тобто вони їх самі з себе струсюють. Да? Або кліщ уже е, трошечки похилого віку, він буває сам не втримався на бджолі і падає вниз. Коли він падає на глухе дно, то проходяща бджола, він зразу ж на неї стрибає, а якщо ви бачили, стрибає він до одного до двох сантиметрів, підпригує, і він опять сідає на бджолу. Коли дно сітка, то вони м, подивилися експеримент, що провалюючись і падаючи прямо на землю, кліщ уже не повертається на, на бджолу, тобто і гине там. Тобто наша дно сітка нас рятує, по-перше, це від спеки влітку, по-друге, від вологості взимку. І по-третє, це вона нас рятує від кліща, який випадково впав з бджоли. Він провалився скрізь сітку і вже назад не повертається. Я повторююся, на двадцять відсотків такі сім'ї менш закліщені. Е, Що стосується дна, Дно таке я виготовлюю під сітку. Значить, е, чому я пояснюю, чому на все дно сітка. Ви зрозуміли, да? Якщо у нас будуть якісь вставки тут, то наш кліщ просто упаде на цю вставку і знову повернеться на бджолу. Коли у нас сітка на все дно, любий клещ, який впав на дно, він провалився. Е, значить, отакі донья я виготовлюю. Значить, е, дно на десятирамковий вулик, отаке, коштує е, сто шістдесят гривень. На дванадцятирамковий на десять гривень дорожче. Що воно собою представляє? Це така обв'язка дна. Е, Фальці ми робимо такі, як у вас. Ви дзвоните мені і говорите ваші розміри оцеї стінки, розмір цього фальця, висоту цього фальця, і я роблю під ваш корпус. Далі, з цієї сторони ми маємо паз для сітки. Він у нас с- составляє п'ятнадцять міліметрів, тобто у вас є допуск три сантиметри. Якщо ви там чуть-чуть не вгадали, коли сітку різали, у вас допуск три сантиметри, тобто півтора сантиметра впереді, півтора сантиметра ззаді. Далі є от такі ось е, ножки. В ножках є отвори під фанеру. Тобто, якщо ви користуєтесь фанерою четверкою, я роблю отвор оцей, оцей паз п'ять міліметрів для того, щоб засовувати четверку. Деякі користуються пластиком, робимо трошечки менше. Хто користується е, О С Б, то, ясне діло, ви кажете, який розмір, такий фальц ми тут і робимо. Е, Значить, в комплекті обв'язочка така, дві такі ножки з пазами і маємо прильотну досточку. Е, І от таке от дно під сітку е, коштує сто шістдесят гривень. Е, По бажанню відправляємо, щоб було дешевше, е, розібраному вигляді. Я думаю, ума багато не потрібно, а потрібен тільки шуруповерт і саморези. І ви самі вдома гарно зберете. Але якщо у вас цього немає, ми можемо відправляти і в зібраному вигляді. Але це буде в ящику воно. В ящик входить тільки чотири дна, і сам ящик коштує сімдесят гривень плюс доставка. Якщо в розібраному вигляді, то їх виходить там, по-моєму, сім чи вісім в мішок можна положити донів, і мішок коштує всього лиш двадцять гривень. Тому, кого зацікавило, або дзвоніть за номером телефона, або пишіть в коментарях, я е, дам свої контакти. От от якось так. Користуємося дном під сітку.